Добрий день, мене звуть Роман Петрівський. Я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. На сьогоднішньому уроці ми й далі працюватимемо з логарифмічною функцією. Розберемо дещо нові типи задач та зробимо акцент на графіках логарифмічної функції. Перше. Які з точок належать графіку функції y дорівнює логарифму x із основою одна третя? Точка А з координатами одна третя нуль. Для перевірки просто потрібно підставити координату x у задану функцію і перевірити, чи отримане значення y збігається з ординатою точки. Тоді логарифм одна третя з основою одна третя дорівнює одиниці, а не нулю. Отже, точка А не належить графіку функції. Точка Б з координатами дев'ять, мінус два. Підставимо значення x. Тоді логарифм дев'ять із основою одна третя дорівнює логарифму одна третя в степені мінус два дорівнює мінус два. Отже, точка Б належить графіку функції. Друге. Розв'яжіть рівняння графічно. Мінус один додати х дорівнює логарифму х із основою два. Подаємо ліву та праву частини як функції. Маємо g від x дорівнює мінус один додати x, f від x дорівнює логарифму x із основою два. Складаємо таблицю значень обох функцій. Таблиця зараз на екрані. Зображаємо два графіки функції на одній координатній площині та отримуємо шукані розв'язки. Розв'язками рівняння є х дорівнює один, х дорівнює два. Третє. Між якими двома послідовними цілими числами міститься число? Пункт А. Логарифм дев'ятнадцяти з основою два. Для розв'язку завдання такого типу потрібно визначити два найближчі значення степенів основи логарифма до значення під знаком логарифма. Для цього достатньо перебрати степені основи. У нашому випадку це ряд на екрані. Звернімо увагу, що число дев'ятнадцять буде в межах між шістнадцятьма та тридцятьма двома. Тоді, враховуючи, що функція неперервна та монотонна, можемо визначити, що значення шуканого логарифма буде в межах між чотирма та п'ятьма.
Цей підхід дещо схожий на оцінку значення арифметичного кореня. Пункт Б. Логарифм нуль цілих двадцять вісім сотих із основою три. У цьому випадку значення логарифма менше за основу, тому, розглядаючи степені трійки, беремо недодатні показники. Цей ряд на екрані. Можна зробити висновок, що підлогарифмічний вираз шуканого логарифма лежить у межах від трьох у степені мінус два до трьох у степені мінус один. Отже, сам логарифм буде у межах від мінус двох до мінус одиниці. Четверте. Побудувати графік функції y дорівнює модуль від логарифма різниці х та двох із основою одна друга. Це завдання можна розв'язати за допомогою геометричних перетворень графіків. Виділяємо y один дорівнює логарифм x із основою одна друга. Тоді y два дорівнює логарифм різниці х та двох із основою одна друга. За правилами перетворення графіків, графік функції y два утвориться шляхом паралельного перенесення графіка функції y один на дві одиниці вправо. Графіки y один та y два зараз на екрані. Згадаємо, що зовнішній модуль симетрично переносить частину графіка під віссю x нагору. Тоді отримуємо графік функції y три, що і є шуканим графіком функції. Сьогодні на уроці ми закріпили відомості про логарифмічну функцію та попрактикувались у завданнях, що із нею пов'язані. Приклади розв'язування завдань, лаконічно викладений матеріал про логарифмічну функцію, її властивості та графіки ви можете знайти в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.